Мовленнєві тренажери. Мнемотехніка для дошкільнят. Це мовленнєві тренажери. Вони знадобляться дитині протягом тривалого часу. Їх треба розташувати на рівні очей дитини в зручному місці. Тренажер 1, 3, 5. Навчаємо дитину узгоджувати іменник з числівником. Дитина бере будь-який предмет, підходить до тренажера, почергово прикладає предмет до квадратів та промовляє фразу. Одна машина, три машини, п'ять машин. Одна цукерка, три цукерки, п'ять цукерок. Одна ложка, три ложки, п'ять ложок. Тренажер драбинка. Навчаємо дитину правильно вживати іменники у різних відмінкових формах. Дитина бере предмет, прикладає його до верхньої сходинки, почергово відповідає на запитання та спускається вниз. Що це? М'яч. Немає чого? М'яча. Радію чому? М'ячу. Бачу що? М'яч. Дружу з чим? З м'ячем. На чому? На м'ячі. Кличу як? М'ячу. Звертайте увагу на мовлення дитини та відразу надавайте правильний зразок. Формування граматики мовлення – це тривалий складний процес. Дитині треба допомогти, і зробити це можна цікаво.